Всім, всім привіт, друзі! Ви на каналі Play Game U A, і ми сьогодні з вами будемо грати в гру Nameless Cat. Це дуже популярна, ну як популярна, така середня, е, середня по популярності гра. п'ять мільйонів е, завантажень. Там рейтинг оцінок дуже добрий. Там, е, там практично п'ять зірок всі ставлять. Одиниць там дуже мало, але е, для п'яти мільйонів це дуже так добре. В плеймаркеті вона доступна. Е, тут можна ще купувати скіни. Ось ви тут бачите, три кота тут намальовано. Ось тут, ну, я вже собі купив сьогодні е, за десять е, банок з кормом. З кормом. Так. Е, ось тут там ми бачимо досягнення. Якесь досягнення ванна навіть є. Ну добре. Е, мені ще залишилося п'ятнадцятий рівень закінчити. Він е, такий м, трохи трудний. Але я якось пройду. Ну добре, ми починаємо перший рівень. Ось такий. Він приземляється, падає. Так, е, тут нам пише е, "Злови мене". Так, ну, підемо. Так. Ну, тут корм я вже забрав, він е, відсвітлюється мені як сірий, бо я вже його прийшов і забрав цей корм. Ну, ми забираємо його. Так, а оце, щоб пройти нам рівень. Нам дають такі монетки, але вони нам не зараховуються і їх не видно. Це просто щоб рівень пройти. Добре, skip. Так. Е, ой, треба почекати. Добре. Тут запригуємо. Знову корм. Знову запригуємо. Так, е, тут йдемо. А, вже все. Забрали. Ну і давайте третій рівень. Е, так, це skip і продовжуємо. А ось тут я вам вже роз, е, розкажу. Тут, бачите, якщо е, будуть у вас такі рівні, якщо е, там або е, спереду будуть е, шипи, ось тут, е, ось тут, наприклад, ось тут. І ви отак перепригуєте і не можете перепригнути, ось ой, як я. Ось не перепригнув, бо вже неможливо. То бере, е, то, наприклад, ось тут буде стояти е, ось ця статуя.
Такий хрест, то просто отак і, ну, ось я, як я, і воно перемістилося. Це дуже. Ось. Е, це я випадково. <laughs> Так, ну добре, ось. Я не міг дотягнутись і все. Так, і так само. Отак, отак. Отак і отак. Ось тут корм є. Так, ну добре. Ідем, ідем і все. Давайте ще два рівня пройдемо. Добре, йдемо. І телепортуємось. Ось тут треба передвинути цей блок. Ну і все, запригуємо. Якщо хочете послухати мелодію, то ось. О. Ну, ви можете закачати, але. Ну, така весела мелодія. Не сумна. Що добре. Давайте ще один рівень. Ну і все, ми дійшли. Дякую за перегляд. Я вам раджу цю гру пограти. Дуже цікаво. Е, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім до зустрічі!